Ця машина може виконувати функцію піхотинця. Тобто вона їде, стріляє, подавляє противника, вогонь противника. І якщо їх буде, піде не десять хлопців, а виїде десять машин і будуть керувати з безпечного там, бліндажу чи в этот, ну, то, звісно, це і збереже життя в першу чергу. Це турель, на неї встановлюється Пе Ка Те і два ер пе ге сьомих. Зараз запрограмовано кут повороту по горизонталі сто вісімдесят градусів, ну, дев'яносто вліво, дев'яносто вправо. Але за потреби, ну, можна зробити більше. Зараз стоїть тепловізійний приціл, тобто з Пе Ка Те, звісно, там, ну, в ростову мішень ми там на шістсот метрів хлопці, ну, чітко все попадають. Приводиться в дію двома електродвигунами. Вона бортоповоротна, тобто на місці може розвертатись. Стосовно прохідності, все, що нижче дна платформи, вона везде проїжджає. Вона керується або дистанційним пультом, і в три де-окулярах, ну, можна нам на монітор виводити, або є такий пульт, який проводний, тобто можна, ну, на неї сів і поїхав сам, ну, тобто керуєш нею. Особливо там, де, де ребки працюють, тобто, щоб можна було її повернути, коли втрачене керування.
Заряду вистачає на декілька годин, навіть якщо він буде сідати, можна брати павербенк і mm-hmm. під'єднувати до пульта. Навіть на пробитих колесах вона може виїхати сама. Дана роботизована техніка може виконувати багато різних функцій, так як вести вогонь, підвоз Б К, транспортування поранених. Ми не ризикуємо життям бійців, а безпосередньо стараємось використовувати роботи. Була так операція по підриву мосту, щоб техніка ворожа не змогла туди проскочити. Ми під'їхали, перечепили причеп камікадзе, який був з безліччю ТМ-ок протитанкових мін. Ми під'їхали, так само дистанційно скинули цей причеп, машинка від'їхала в безпечне місце, і ми дистанційно також підірвали його. Я думаю, ворог навіть і не зрозумів, як це все відбулося.